Друзі, всім привітик! Ну що, підготовка до зустрічі Нового року в мене розпочалася вже. Зробила я перестановочку невелику. Стелаж, ви бачите, стелаж, ой, так видно, дивіться, скільки пилюки. Скільки пилюки видно. Фонар світить і тут літає пиль. Літає пиль, тому що я зняла е, тюль. Тюлі зняла, хочу попрати, бо такі вже жовті, в пилі все. Там карниз протерла, павутиння все почистила. Так, квіточки також ще не всі позаносила, помила квіти, переставила комод сюди. Ну, там ще порядок не наведений, не установила, що куди, тому працюю. Працюю, прибираю, готовлю кімнату до установки ялиночки та й взагалі до Нового року, щоб зустріти Новий рік у чистому будиночку і в чистих, з чистими кімнатами. Скільки павуків у нас, я тобі скажу. О, я тобі покажу, де він казав. Кстати, Саша.
Що?
Кирило. Якраз він тут. Друзі, всім привітик! Рада вітати вас на своєму каналі. Я сьогодні сказати, що я зла сьогодні, друзі, це нічого не сказати. Я така зла. Тому вийшла на вулицю зганяти стрес. Зробила собі чайку. Ну, а що робити? Розповідаю трішки ситуацію мою. Так, вчора вечором я зняла тюль. У залі вам показувала. Думаю, зараз трішки так простірну і повішу. Повішу і поставимо ялинку. Швиденько. Не вчора, так сьогодні, думаю, за сьогоднішній день. Собі так гуляючи з дітками, всією родиною, з чоловіком поставимо ялинку. І що ви думаєте? З вчорашнього вечора вже сьогодні, п'ятнадцять нуль нуль, сьогодні вже, я не змогла постирати тюль.
Не змогла я постирати тюль. Чому? Тому що не було світла. Світло вмикається, немає води. Все. А я ж хотіла її прати в машинки. Ну, думаю, добре. Замочу. А вона така величенька із зали. Якби там з дитячих кімнат вони такі не дуже великі, то ладно. А у залі величенька, я її не хочу руками, бо це таке щось буде незрозуміло. Думаю, вже ж почекаю. Почекаю, думаю, за сьогодні вже ж так колись вихоплю, вихоплю той час. І що ви думаєте? Вчора вечором я замочила в кисневий порошок. Думаю, <clears throat> а зранку якраз кину в стиралочку, проколоти там його гарненько і буде, і буде чистенька тюль. Ага. Прокидаюся зраночку, немає води. Далі вимкнули світло, вода з'явилася ненадовго. Потім включили світло, знову немає води. І так далі, і тому подібне. Тому я вже не витримала, чоловік включив генератор. Жаль, що при генераторі не можна прати, щоб була вода тепла. Тільки можна холодною. Ну, у нас такий генератор. Тому що я вирішила, нехай хоч холодною водою. А ось варільщик ухи
Добрий вечір.
заколотився ще вчора і варе досі уху. Роботи купа, тільки добралися до цієї ухи. Я вчора говорю так, тільки ж вариш уху ти, я ж не буду виходити. Да ж? Що в результаті? Ні, ну поставив.
Ні, ну що.
Молодець, поставив, розпалив, там запалив.
Ну, ми ж це.
Я вийшла тільки проконтролювати. Контроль.
Ти зараз нарвати зелені, поки що.
Да? Контроль проконтролювала, збираю тут ось шум. Так що попрати не вийшло, не вийшло украшати ялинку, тому варимо уху. Ну, а що робити? Ну, це ми вже до цього все попереробляли, чоловік вправлявся. Що ти ще, Са, робив? Са, що ти робив сьогодні? Зранку їздив, зранку їздив на навчання, а далі що ти? Там в магазин потрібно було з'їздити, тоді приїхав, викачав каналізацію, вправився, курей, кролів.
Да, почистив у собак. Ти усіх почистив? У собачок Саша почистив, да? Що ти, Мухтарюсь там? Що ти, Мухтарюська? О, такий маленький хлопчик. А ну як ти вмієш? Як ти вмієш? Герда, фу, нельзя. Герда ревнує, да?
Это нельзя.
Мухтарюся язичком так мило робить, да? Мухтарюсь. Мухтарюська. Їстки є там, да? Питки є. Не холодно йому. Може, йому туди сіна кинуться.
Та треба буде йому завтра планочку таку і кинути сіна.
Сінця, то, сінця тобі кинуть, сінця. Гердуська, а ти що, ревнувала? А ти ревнувала. Ну все, біжи. Так. Щас гляну, що тут. Хай ще тут трохи вариться. З чого ми уху варимо? Голова така. Мама привезла здорову нам голову.
Та її не дуже холодильник.
Ой, вона аж випала. Та ми, мабуть, може, повитягуємо, щоб не було кісток.
Да, конечно. Бо там воно тоді не годиться.
Ми повитягуємо, нехай воно наварюється. Ай, треба оту штуку. А ну подай, будь ласка, мені.
Оцю?
Да, махати. Помахати.
Ой, чого ти, да? А ну перестань! Чого ти?
І їсти ж є.
Чотири години не буде сидіти.
Так, зараз я піду, що ще зроблю? Піду картошки начищу. Приправ намішати треба.
Ну це ж не багато картошки.
Дві, може, три.
Каші не будемо вже сильно.
Як скажеш.
Зробимо таку. Питну.
А діти їстимуть. Чоловік любить в нас питну уху, щоб без каші, без картошки взагалі. А я ж, я то теж ми варили, пробувала. Я за те, що діти.
Так їсти нічого.
Чи діти будуть пити таку уху? Ти їла сьогодні, Герда? Гердочка, ти їла? Сав, те в ноги не холодно.
Ні.
Бо я уділа. Ой, що то?
Холодильник включився.
А.
Або морозилка.
Гердуська, грій Саші ножки. Або Саша каже, йди вдінься. Е, я знаю, що ще треба помідорів витягти.
Та це не проблема.
Щоб, я поняла, не проблема.
Щоб цей вуху ж квашених додаємо.
Диви, який клик.
Воно то свіжих туди треба помідорів, да? Ну, я не захотіла свіжих даже купляти, тому що воно таке.
Ого, ого, які в тебе зуби.
Хімією не хочу. Каже, давай квашених кинемо.
Диви, які в неї зуби.
Ого!
А ну сидіти, сидіти, Герда.
Гірдусік.
Стоп.
Та ти ж, каже, дражниш мене, Саша.
Сидіти. Сидіти. Зуби покажи. Зуби. Зуби. Сидіти. Зуби. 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 Фу.
Он яка куртка, якраз тренувати собаку гарна, да ж?
Це вона її обдере за три секунди.
Тільки аби ще така була, ще надутіша, да? Не така худа.
О, тіть Наташа, неси. Неси, тіть Наташа.
О, а що ти мені несла?
Гердуля, неси сюди. Гердуська. Неси, неси, Герда, неси.
Ти...
Неси сюди до мене, до мене, до мене. А де, де, ні.
Так ти ж не принесла.
Де кольцо? Кольцо неси, кольцо, давай, давай мені. Умничка, неси, неси. Давай до мене, давай. О, так, сидіти, сидіти.
О, так, молодець.
Принесла. Ні. Принесла. Все, сидіти, сидіти, сидіти.
Каже, я теж гратися хочу, Саша.
Пащака яка здорова.
Та-дам, та-дам, та-дам.
Вау, оце краса. Друзі.
Це вообще.
Ірюш, розказуй, що це?
Мені подарував Миколай. Миколай.
Подаруночок від Святого Миколая, да?
Да, подарунок такий.
Це такий, типу, ну, типу конструктор із картона, скласти будиночок.
<laughs> Я сьогодні цілий день складав.
Да, синуль? Сьогодні синулька склав. Дивіться, який такий зимова казка, зимовий будиночок. Молодець, синулька склав, гарно. О, аж це що?
Да.
Диви, шапка, вон там що, Дід Мороз?
<laughs> Ну, да, це, наверное.
<laughs> Хто там такий? Сніговик, он диви, лопата даже є. Подаруночки, ну круто. А, це, мабуть, будинок Діда Мороза, бо там он Дід Мороз виглядає.
Да, да, це будинок Діда Мороза, він же ж весь такий в снігу обсипаний.
Ну, супер, умничка. Тобі сподобався, да?
Да, да, дуже мені нравиться. Особливо, коли сам склав.
Ну, результат, да?
Да.
Коли бачиш гарний результат, тоді і подобається. Ну, класно. Покажу, друзі, що я готую сьогодні. П П страву. <laughs> Когось, когось уже від П П нудить.
Може, не любите дивитися такі відео, ну, але що? Показую, що роблю, показую, що готую, та й показую. Вирішила сьогодні зробити ось такі ПП котлетки. ПП, не знаю, чи не ПП, можливо, не дуже й ПП. Куряче стегно. Я його обрізала від кістки і перемолола. На м'ясорубки цибулинка, морквинка, кукурудза, як бачите, кукурудза в мене в морозилці була. Можна просто класти консервовану, сир, часничок і зараз додам спецій. Підсолю, сіль, перчик і паприка. Більш не буду додавати нічого. О, досить. І додам ще дві столові ложки борошна. Борошно, звичайно ж, кукурудзяного. У мене просто можна якесь інше, там, яке у вас є, е, дієтичне, але в мене немає. Звичайного додавати не буду, іншого нема, тому додаю кукурудзяного. Все, котлетки сформую на листик і в духовку. О, друзі, отаке ось вийшло, сформувала. <laughs> Кажу, це чоловік сидів отут біля мене і сидить такий нюхає. Вони пахнуть, такі ароматні. <laughs> Що? Ну, сидить і нюхає. Кажу, ти не зазіхай. Кажу, на мої котлетки, це мої.
Та хватить шпинатом уже були ті.
А, я сьогодні робила, друзі, зранку, ну, вже не знімала. Чого я не зняла?
Ну, завтра знімеш, що не будемо робити.
Сьогодні зробила зранку оладки зі шпинату, такі смачні, взагалі без борошна. Так треба ж купити йогурта, бо мені ж не хватить.
Ну, така я тобі.
На ола... А, чи ти купив?
Я тобі дзвонив за той йогурт, а ти ж не брала трубку.
Боже, друзі, такі смачні оладки вийшли зі шпинату. Я навіть сама не очікувала. Я думала, зараз таке щось буде, як трава, недобре. А вони... Так, я, мабуть, три з'їла. Ну, їх небагато й було, чоловік за цілий день їх і доїв. Я думаю, буде мені, як ото, знаєте, замість хліба там. Ну, нічого, то не страшно. Хай їсть добре, що подобається, може потихеньку перейде і вся родина на ПП. Да ж?
Поки свиню, поки свиню не купимо.
Поки свиню не купимо. Хто там регоче? Все, несу в духовку.
Моя.
Жарила котлетки. В духовці ось такі вийшли. А ну, синулька в мене буде сьогодні на дегустації, да, синуль?
Хочу ж спитати, бо чи смачне таке, чи ні. Там кукурудза, чи сподобається тобі? Таке, да?
Да?
З хлібчиком можна, з кетчупом, і може буде ще смачніше, да?
Хороша.
Готую оладки зі шпинатом. Покажу вам рецептик. Шпинат я вимила. Е, тепер переб'ю зараз на блендері. Шпинат перебила, друзі, отак ось. Далі сюди ж додаю печений гарбуз, нарізаю кубиком. Оце такий солоний гарбузик, пряний, дуже смачний. Бачите, він такий нібито вологий. Здається, жирний, він не жирний, це соєвий соус, тому він такий вологий і дуже смачненький. Дуже. Оце вже в мене перевірений рецепт оладків, тому сміло можете готувати, і я впевнена, що вам сподобається. Ставте вподобайки і пишіть нам, хто куштував такі шпинатні оладки, а можливо, ви робите зовсім по-іншому. Шпинат, гарбуз додала печений, далі сюди додаю йогурт, звичайний йогурт густий, без наповнювача. Я зазвичай додаю ось отакий, але тут я зробила сьогодні собі на сніданок такий пудинг чіа, сімена чіа, і сьогодні той раз я робила із грушкою, було дуже смачно, а цей раз зробила із шароном. Ще не куштувала, але впевнена, що це буде смачно. Такий йогуртик у мене буде. А сьогодні сюди додам, взяла скуштувати ось такий йогурт грецьк, по-грецьки білий. Скуштуємо, ще не пробувала. Цей теж йогурт мені подобається, він по консистенції майже як такий, мабуть, навіть трішечки гущий. Додала пів, пів стакана оцього йогурта. Тепер що, я трішки присолю, підперчу і все. І додаю борошно та трішки соди. Далі, що в мене сюди йде? Сіль, чорного меленого перцю, декілька граминок і кукурудзяне борошно. Друзі, додавайте звичайне борошно, я впевнена, що це буде навіть ще смачніше, але я додам кукурудзяного борошна. Спочатку додаю дві столові ложки, Дві додам. Зараз переколочу, подивлюся на консистенцію і подивлюсь, можливо, ще додам. І обов'язково яйця. Я дивлюся, чогось не вистачає. Яйця, яйця обов'язково. Все, тепер перемішуємо. Отак виходить. І борошна я вже вирішила не додавати. Хтось скаже, що я змішую все, що попало. Але ні, ми куштували. Нам подобається ще десь столову ложечку вівсянки. Можна її також у борошно перебити, але я вже не хочу, спішу, не встигаю. Та й нам смакує так теж, бо вчора куштували, то смачно. І отак зовсім на кінчику чайної ложки соди. Все насмажила. Ось такі вони виходять, трішечки темнуваті. Дуже високий огонь поставила. І що ми ще робимо? Беремо ось отак шпинатний оладок. Зверху сюди кладу, порізала сир, оселедець, це плавлений сирок вершковий, мій улюблений. Можна класти якийсь інший. О, ось так. Це оселедець, а в даному випадку матіос оселедець. О. М. І отак берете, куштуєте разом із блинчиком. Отак ось, бачите? Така шпинатна бомба. Вони так і вийшли м'якенькі. М-м. Біжиш снідать сам.
Ага.
М'якенькі виходять, дуже смачні. Так що, друзі, готуйте, куштуйте та смакуйте. Ну що, друзі, день продовжується. У нас з'явилася вода, радість то яка. Я навіть голову помила. Помила голову і постирала тюлі, навіть уже і повісила.
Е, Зараз буду вішати туди гірлянду зверху, як і висіла, бо я знімала її там, протирала, все вимивала, тому е, зараз будемо прикрашати залу. Да, Ангелінка? Ангелінка дивиться мультичок, також покупалася, голову помила. Все, друзі, ми далі наводити красу в будинку. А вам дякую всім за увагу. До зустрічі, до нових відео.